Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми говоримо про справді нелюдську і навіть шокуючу ситуацію в Польщі, яка відбулася з українкою за участі поліції. Ми зараз розберемо цю ситуацію і хочу сказати, що, на жаль, в таку ситуацію може потрапити кожен українець в Польщі. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, це допомагає боротися з російськими та іншими ботами, тож вдячний за вашу постійну підтримку. Отже, ситуація відбулася неподалік Вроцлава. Там був суд, суд над українкою. Цю інформацію повідомляє видання «Віртуальна Польська» і говориться про те, що така собі пані Оксана з України, якби її судили за те, її звинувачували в кримінальних погрозах, звинувачували, звинувачували її колеги по роботі, які являються поляками. Вони, ну, якісь там були сварки між ними, щось вони не поділили, і вийшло так, що її колеги пішли до поліції, написали заяву, це пішло в прокуратуру, і справа закрутилась. Справа дійшла до суду. Українка не мала додаткових коштів на те, щоб собі винайняти адвоката, тому вона захищала свої інтереси самостійно. А нагадаю, що без адвоката в Польщі, я не знаю, наскільки це можливо, неможливо, але дуже тяжко відстояти свою позицію, свої інтереси і свій захист самостійно. Але от вона це робила самостійно, бо не мала коштів, і жінка розповідала журналістам, що вона боїться йти до суду, оскільки колишні колеги її переслідують, що також може бути. Оцих переслідувань, на жаль, досить багато в Польщі, особливо якщо це стосується е, жінок з України і чоловіків з Польщі. На жаль, такі ситуації є, я думаю, хтось з вас також в подібні ситуації попадав. Суть в тому, що е, її, їй видали, е, їй винесли вирок і, і е, вона отримала термін покарання один рік умовно. Жінку дуже сильно засмутила ця ситуація, вона почала кричати в залі суду, що їй е, тепер буде дуже тяжко знайти роботу або взагалі неможливо, і вибігла з зали суду. І на цьому ніби ситуація закінчилась. Але далі це все, е, зараз ми поговоримо, але закінчилось в кінці кінців це тим, що порушено було її права. Е, і що ж було? Е, після того, вже як вона отримала цей вирок, е, вона надіслала одне повідомлення журналісту місцевої газети, яка називається «Нова газета Чебніцька» Даніелю Длугошу, і на цьому зв'язок з пані Оксаною перервався. Занепокоєний журналіст, якби дивиться, що вона не відповідає, не виходить на зв'язок, він задзвонив до голови Чеб, Чебницького суду, власне, де її судили, і суддя, суддя цю інформацію передав до поліції. І тут, власне, почалося, друзі, найцікавіше. Поліцейські виїхали за місцем проживання українки і, побачивши правоохоронців, вона не зрозуміла причини їхнього приїзду. От, і, але все одно відкрила двері, запиталася, що як, поліцей, один з поліцейських представився, і після цього її закували в кайданки і сказали, що вона затримана. І пані Оксана намагалась дізнатись причину затримання, але почула відповідь, що все, що вона все дізнається свого часу. Тобто при затриманні, по-перше, як ми вже можемо розуміти, ніякого затримання не мало бути. І ніяких обвинувачень їй не було пред'явлено поліцейськими, ніхто нічого їй не пояснював, просто поліцейський, якби суддя, звернувся в поліцію про те, що вона десь пропала. Вони замість того, щоб просто приїхати і перевірити, як вона себе почуває, вони приїхали і просто так, без звинувачень, без жодних вироків суду, прокуратури, просто закували її в кайданки, і вона також поділилась тим, як це було. І зараз ми про це поговоримо. Українка після того вже, як її закували в кайданки, попередила офіцерів, що буде звертатись до адвоката. Тоді поліцейські стали більш, більш говіркими і запитали, чи справді жінка хотіла покінчити з собою. Звідки така інформація? Не зрозуміло, хто це придумав, хто це додумав. От, але так вийшло. І потім, вже після цього інциденту, жінка стверджує, що затримання було досить жорстким. Вона розповіла, що її поклали на підлогу, притиснули до землі і наділи кайданки. Оксана прирівнює своє затримання з затриманням е, е, небезпечного вбивці. І е, це все, до речі, коли поліцейські прийшли, то вона е, перед тим, як відкрити двері, вона включила камеру, тому це все попало на камеру. І е, після цього просто жорстокого насправді інциденту, морально жорстокого, е, цими матеріалами, цим відео зацікавилась е, воєводська поліція у Вроцлаві, і в цій справі було розпочато розслідування. Тобто зараз буде проводитись внутрішнє розслідування над цими поліцейськими, які е, просто так за викликом судді поїхали до неї, але замість того вони не зрозуміли, що вони мають робити, чи я не знаю, чи вони не розуміють своїх процедур. Але бачимо, що вони приїхали і замість того, щоб з нею просто поспілкуватись, спитати, як в неї справи, вони одразу закували її в кайданки. Навіщо вони це робили? Незрозуміло. Навіщо? За, за які гріхи її затримували? Також незрозуміло. І е, бачимо, що є е, частина людей в Польщі, і дуже Дуже негативно те, що ці люди інколи ще й мають таку владу, коли вони являються поліцейськими, вони можуть собі дозволити розпускати руки і перевищувати свої повноваження. І тим паче затримувати людину, коли е, взагалі нічого їй не пояснюючи, так, бо вони не вважають це за потрібне. От в них не було, е, жодн... в них не було підстав її там затримувати, заковувати в кайданки, класти на землю, притискати до землі. Е, але вони це зробили, і на питання, що я зробила, за що мене взагалі затримано, замість того, щоб зачитати їй її права е, і зачитати їй обвинувачення, яке взагалі є, за що її затримано, е, замість цього вони просто сказали, що все дізнаєшся. І насправді мені ця ситуація дуже близька, бо коли мене затримували, то було приблизно та сама ситуація, що я вже там був шостий день у в'язниці фактично, і я взагалі не знав, за що мене затримали, чому мене тут тримають. Мені просто сказали, чекай, все буде, просто чекай. І ситуація справді багатьох дуже українців стосується, які мають якісь, скажімо так, контакти з поліцією. Нещодавно також була ситуація, коли е, якісь українці в одному з готелів Варшави, якщо я не помиляюсь, посварилися з якимись іншими постояльцями в цьому готелі, як, з мешканцями готелю, які також, е, які були поляками. Українці з поляками щось там посварились, поспорили, е, ті поляки е, визвали поліцію, і приїхала поліція, замість того, щоб взагалі просто розібратись в ситуацію, вони також е, закували цих українців в кайданки, і далі це все, звісно, що вирішилось е, нормально, скажімо так, але самого факту заковування в кайданки вже ніхто не омене, ніхто в них там не просив вибачення, просто сказали, да, ми помилилися. От. І таких ситуацій насправді дуже багато. Пишіть в коментарі, в кого були такі ситуації. І от надіємось, що е, воєводська поліція у Вроцлаві, так як вона вже зацікавилась цією справою, доведе розслідування до кінця і ситуація вирішиться в пользу цієї українки. Можливо, вона отримає якусь, е, я не знаю, компенсацію за моральну шкоду чи щось подібне. Дуже цікаво буде е, за цим спостерігати. Коли буде нова інформація, я буду вам повідомляти це в нових відео. Тож підписуйтесь на канал, щоб цього не пропустити. Дякую кожному з вас за ваші коментарі, за лайки, за підтримку. Гарного вечора, до нових зустрічей.